Ворог там не спить, ворог активується, і там все доволі весело, запасаємось попкорном, там знов буде щось горіти, знов щось буде вибухати. Там все тяжко, там і проблема із теплом, і з усім. А тут головне, тут якось останнім часом вилазить їжа.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні День Святого Миколая. Ми записуємо в дуже велике свято з пані Людмилою Хомутовською, тарологиною. Цей ефір для вас. Хочеться всіх привітати з Днем Святого Миколая. Хай Миколай благословляє, підтримує наших захисників, оберігає їх, допомагає їм вистояти в цю нелегку годину. І нехай Святий Миколай береже нас, українців, під своє крило нас бере. І нехай кожна українська родина буде щасливою і буде жити в благословенні. Вітаю вас, пані Людмила, зі святом вас.
Дякую вас теж святом, вітаю всіх наших глядачів і вас, пані Люба.
Пані Людмила, дуже важко нам спалося сьогодні вночі. Ось такі от подарунки від наших сусідів. Знову українські діти не спали. Хочу запитати, до наступного тижня, до Різдва, що чекати українцям?
Ну, на жаль, тут не буде тиші, там буде активність. Думаю, навіть, що це буде не один раз, будуть якісь, вони планують прильоти і вони будуть. Погана новина те, що їх буде забагато, хороша новина, що наше ППО спрацює все-таки так, як вони показують останні тижні, тому що нам говорять навіть, що не дивлячись на те, що ракет буде багато, мало що впаде на землю. Так що тут, в принципі, в цьому є хороша новина. Так що ворог там не спить, ворог активується і вони все роблять так, як вони вважають за потрібне, а за потрібне вони вважають знищити нас і нашу землю.
Я ще хочу запитати, на цих вихідних була бавовна в Білгороді, на цих вихідних, цими вихідними, палали в Іркутську нафтопереробні заводи. І я хочу спитати, а як буде спати наш сусід-агресор? Чи буде він відчувати небезпеку? Чи зможемо ми дати здачу?
Та ні, ви знаєте, є, ну, звісно ж, там Україна не при чому, але чомусь та бавовна буде і буде. Тут якось ми виходимо на рівень від вас подарунок, від нас подарунок. Так що там все доволі весело, запасаємось попкорном, там знов буде щось горіти, знов щось буде вибухати. Так що, а ми то тут при чому? Це карма.
Я з вами цілком згідна і, знаєте, от Путіна його ж нікуди не запрошують, ніде йому не раді, лише у Білорусі. І сьогодні на День Миколая Путін черговий раз поїде до Білорусі. Що це буде за візит? Це буде візит, ніби ми приїхали і показали свою єдність? Чи це буде візит, коли Путін ще раз буде прогинати Лукашенко? Бо є сумніви, взагалі туди Путін поїде.
Ні, він насправді поїде. І перший варіант, він найближче, він буде його прогинати, він буде заставляти. Нам навіть дали карту сили, нам говорять, що Лукашенка будуть насилувати для того, щоб він це все зробив. Так що тут будуть прогинати Лукашенко, дуже багато аргументів, дуже багато загроз, і саме для цього їде туди Путін.
Чи погодиться Лукашенко? Чого чекати до Нового року? Ми бачимо, що техніка переміщається.
Ну, знаєте, <laughs> Лукашенко, за що я його люблю, хоча його любити мало, за його назву Тарган. Тому що він, знаєте, такий невмиручий і невбиваємий, і нам говорять, чи погодиться Лукашенко. Він, звісно, погодиться, але потім він поміняє своє бачення. Так що тут, <laughs> розумієте, кожен виживає так, як вміє, а Лукашенко за свою кар'єру дуже сильно навчився це робити, так що і цей раз він зробить по-своєму.
Тобто Путіна чекає зрада.
Ну, якщо це брати в рамки зустрічі, то в рамці зустрічі це в нас буде зустріч найкращого друга, якого чекає Білорусь, і з відкритим серцем. Це після того, як воно щось там не спрацює. І піде воно по сценарію Лукашенка. Але це буде після. А під час зустрічі там будуть зустрічати як найдорожчого.
Я хочу запитати стосовно того, чи коли зільється Білорусь, чи зрозуміє Росія і керівництво, що вони програють?
Ні, ви розумієте, що вони це розуміють, що вони програють, якраз тут ілюзій немає. Але тут інша історія, що вони шукають варіант, як все-таки виграти. На даний момент вони розуміють, що вони програють, що вони далі рухатись не можуть. І це такі Що називається останній бій для того, що а вдруг. Так що тут вони виходять як уміють, тому що знову ж згадуємо, що закінчується війна, закінчується Путін. Зв'язка така сильна, і він це робить не для своєї країни, а він це робить для себе.
Наскільки вірогідно, що зі сторони Білорусі в Україну знову підуть війська протягом 4 наступних тижнів?
Я все-таки думаю, що вони підуть, не дивлячись на те, що там може відбутися. Але як варіант, вони чи не всі підуть, чи якась частина піде, якась частина не піде, там якась почнеться внутрішня
Угу.
суперечка, внутрішні розбірки, так що не всі підуть, але те, що вони підуть, це однозначно. Нехороша новина у плані того, що, ну як не хороша, для нас вона хороша, для Білорусь вона не хороша, що починає цвісти бавовна в Білорусь, тому що теж карма приходить. І це ми теж будемо бачити вже в найближчі тижні, якщо зараз до цих заяв, які вони зроблять, Україна толерантно себе вела, тут буде трошечки по-іншому.
Наразі Зеленському не дали виступити на чемпіонаті FIFA. Всі ми розуміємо, чому. Але Зеленський сказав дуже правильні, дуже, дуже мудрі слова. І через заборону виступу на чемпіонаті FIFA його відеозвернення переглянуло ще більше людей, ніж могло подивитися, бо всім було цікаво. Ну що ж там такого, чого його заборонили? Зараз Зеленський говорить, що буде з'їзд північних країн Європи, і це дуже міцні країни. Якщо взяти Норвегію, то їхня авіація одна з найкращих у світі. Що дасть нам цей з'їзд? Військову вигоду, економічну вигоду, нові дипломатичні зв'язки, нові альянси.
Ну, те, що там буде військова вигода, це точно. Там заключаться якісь домовленості, і щось ми отримуємо максимально швидко, а щось ми чуть-чуть пізніше, навздогін ми отримуємо. А чи будуть якісь домовленості по співпраці? Будуть, це якісь довготривалі, і вони дуже швидко якби нам допоможуть залатати якісь дірки, що в нас є на сьогодні, тому що Україна Ну, дуже багато витрачає зброї, що там говорити, і це нам допоможе. І після цього звіту у нас по колесниці починається рух. Я так розумію, що це той контрнаступ, про який ми дуже давно чуємо, що вже ось-ось, завтра, післязавтра він почнеться. Так що щось ми звідти отримуємо, і це дасть нам оцей рух вперед.
Я що хочу запитати, от зараз нас починають підтримувати вже ті країни, які нас до цього підтримували якось гуманітарно, але ми бачимо, що США, вони нам все ж таки намагаються давати ту допомогу, яку ми просили з самого початку. І в мене складається така думка, що американці взагалі з самого початку знали, що вони дадуть нам важку зброю, що нам дадуть систему Петріот, але вони вимотують Росію за наш рахунок.
Чи вимотують? Так, вимотують, тому що в їх свої цілі, а їхні цілі – це стати головною державою у світі. І таким чином вони виїжджають на плечах українців, якби це нам не було не боляче це відчувати, і це є. А треба розуміти, що це все-таки економічна держава, де прораховується все до найменших, знаєте, копійок, і вони дивляться, наскільки ми виснажені, і тільки тоді щось там нам дають. Так що тут, чи знали вони, що зразу дадуть? Так, знали, але вони знали, за яких умов вони це дадуть.
Система Петріот, чи получимо ми протягом місяця нові засоби для захисту?
Я думаю, що ми там отримуємо, але на рівні ще цього там йде ще якась, знаєте, політична боротьба двох лідерів всередині саме Америки, так що ще там якісь будуть політичні баталії. Нам говорять, що зараз можете чути десь недільки дві-три, що там будуть одні говорити так, інші говорити ні. Це все політика, ви отримаєте. Але, ну, ви ж розумієте, для чого я це кажу, що просто не було цієї напруги всередині України, тому що нам своєї напруги вистачає, крім оцих політичних референцій, що робиться в США.
Допомога з Європи і з Америки надійде протягом місяця для того, щоб ми змогли відтіснити напад з Білорусі і продовжити контрнаступ на сході і півдні?
Не вся, але якась частина піде. Вона піде знову ж по пажу мечів, що будуть говорити, що не дають, будуть тримати ну, рівень напруги, що там щось говорять, що ні, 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 але якась частина основна, яка нам потрібна, вона зайде. Але під, знову ж, відволікаючі маневри, що ні, там не дають, щось там вони ще воюють. Це все робиться спеціально, але якусь частину ми отримуємо чуть-чуть пізніше. Частину отримуємо до, частину попізніше.
Бахмут. Зараз там жорсткі бої вже більше місяця, і лише за останню добу, за звітом Генерального штабу ВСУ, наші війська відбили 15 ворожих атак за добу у напрямку Луганщини і Донеччини. Цього тижня чи зміниться ситуація в Бахмуті?
Ні, кардинально не зміниться. Все приблизно так буде. Тут не треба розуміти, що в нас нема ресурсів, тут якась інша стратегія для того, щоб дати нам перегрупуватися і трошечки відпочити. Так що тут немає наступу не через те, що немає ресурсів, тут немає наступу через те, що зараз було прийнято рішення десь щось відремонтувати може, десь щось там поміняти, якусь, може, воїнів на ротацію трошки, бо ви ж розумієте, як в такому пеклі жити стільки місяців. Так що тут такий маленький відпочинок, який згодом переросте в те, що ми чекаємо.
Маріуполь і Токмак. Разом з Мелітополем. Це три больові точки. Давайте подивимося, що чекає мешканців Маріуполя, бо я вже давно не питала за це місто.
Ну, дивіться, якщо ми беремо самих мешканців, як їхні, як вони там живуть, там все тяжко, там проблема із теплом, і з усім, а тут головне, тут якось останнім часом вилазить їжа. Я не знаю, ви щось чули, що там щось з харчуванням, чи їм не вистачає, чи що.
Так.
Тому що тут якось не вистачає продуктів, там якось його і підвозять, але не настільки, щоб воно потрібно було. Так що там є тяжка ситуація, але знову ж Говорять, що почекайте знову ж ці 3 тижні, у нас чомусь весь час плаває 3 тижні, що почекайте 3 тижні, там все кардинально почне мінятися. Так що щось таке почне мінятися в кращу сторону для маріупольців. Я можу пофантазувати, що це, але давайте почекаємо ці три тижні, та й побачимо, що там буде.
Угу.
Але там важка ситуація, там люди виживають, як тільки можуть. Там, наскільки я розумію, там дуже і хворіють вони, і, ну, все погане, що тільки може.
Мелітополь. Що чекає Мелітополь?
По Мелітополю теж зараз повний хаос, незрозуміло, що як, це все ще притрушується обстрілами, які там є, люди бояться. Я навіть думаю, що люди по всім даним почали втрачати надію із того, що я бачу, але знову ж нас оці 3 тижні чомусь вилазять, що там кардинально почне щось змінюватись. Так що я так розумію, що Маріуполь, що Мелітополь, якось вони почнуть оці зміни бачити майже однаково. Я єдине, що можу зрозуміти, що це почнеться рух на фронті, і тоді почнуться ці зміни. Тому що в нас колесо фортуни, яке веде до повернення старого життя, яке, ну, говорять, чекайте, чекайте, вже скоро, якщо це перекласти на дні, то це взагалі нічого. Так що давайте почекаємо.
Ще хочу запитати за Токмак. Чи буде знищено ворожу техніку і війська, які накопичували в Токмаку?
Я думаю, що так, вони будуть знищені. Там взагалі щось буде на рівні того, що воно, якщо зараз там немає обстрілів, то воно, знаєте, щось відбудеться дуже багато водночасно. Там якось бавовна за бавовною, бавовна за бавовною, і було багато, стало мало. Так що там доволі багато вогню нам по Токмаку обіцяють, але це знову ж не зараз. Нас дуже багато пентаклів, які говорять, почекайте, почекайте. Іде затримка по часу, трошечки пізніше, але вона буде.
А з чим зв'язана ця затримка по часу? Тобто ми готуємося, от з чим зв'язана затримка зараз в часовому просторі?
З підготовкою трошечки недостатньо зброї, недостатньо умов і Ще якісь, ну, напевно, ще й наша погода, якось вона теж не дуже добра зараз для руху, тому що саме вичікування, от стан вичікування якогось кращого часу, кращого періоду, саме в такому.
Херсонщина, правобережжя обстрілюється жахливо просто. Лівобережжя все ж таки ще є вороги. Що зараз вороги роблять на лівому березі? Яка їхня основна ціль?
Ну, залякати їх тільки як можна, тому що їх головна ціль – це <clears throat> палити по Херсонщині, палити, стріляти, там головна ціль саме в цьому. Але в нас на рівні того, що вони палять, там в нас є така гарна карта, як сім мечів, яка говорить про те, що там мало-помалу починають дуже тихо, може це вночі, тому що починають відступати, починають саме тікати звідти, хоча там якось це все не показують. Так що там такі два полюси: один, коли стріляють якась частина, а інша частина відходить. Так що там теж нас, не дивлячись на все те, що зараз відбувається в Херсоні, нас там теж чекають зміни в найближчий час.
І я хочу запитати за Сумщину, я хочу запитати за Харківщину. Сумщина. До Нового року чи наважиться ворог знову зайти на цю територію? Бо писало дуже багато людей з Сум, вони дуже бояться, що вороги знову підуть.
Я думаю, що до Нового року точно ні. До Нового року ні. І в мене взагалі дуже велике питання, чи вони туди підуть. Чому? Тому що із того, що я бачу, що якусь розвідку вони робити будуть. Ця розвідка, вона буде на рівні того, що будуть робити, може, якісь такі вилазки, от різного роду диверсії, подивитися, а там густо чи там пусто, отаке буде. Але сказати, що вони можуть пройти через Сумщину, ну, це неправда. Сумщина, із того, що я бачу, вона доволі сильно захищена і вона доволі сильно замінована, як і всі кордони України. Так що там, знаєте, ну, не дуже розумно туди йти, тому що поляжуть для самого початку, але десь перевіряти, чи є якийсь проход, вони будуть.
Угу. Харківщина.
Що чекає на Харківщину, чи взагалі що?
Так, що чекає на Харківщину цей тиждень?
Ну, те, що в кожній, що й в Україні, чи будуть прильоти, будуть. Харківщина в нас має доволі хороший захист. Нам обіцяють, що мало що долетить. Ну, не скажу, що такий самий поганий тиждень із тих, що я бачила, але він напружений. Так що тиждень напружений, але весь час нам говорять, що ну, дуже хороший зараз на Харківщині захист.
І хочу спитати за Київщину, тому що ночувати 3 дні попідряд в коридорі – це вже too much, як для мене.
Ну, на жаль, я не можу сказати, що цими шахідами закінчиться цей тиждень. Ні, не закінчиться. Я думаю, що будуть прильоти. Теж говорять, що є захист, але будуть і попадання, попадання.
Тобто основний удар буде по Київщині.
Чи буде Київщина? Я не можу сказати, що це найосновні. Вони будуть старатися взагалі по країні шастати, але ще по Київщину будуть повертатися за світлом, так нам і говорять. Це знову ж у нас ТЕЦи, ТЕСи, все, що зв'язано з електростанціями, оце туди будуть повертатися, тому що ідея, щоб Київ був без світла, вона нікуди не пропала.
Чи Одещина зможе засинати спокійно? Чи зможуть відбити вони навалу ворога?
Відбити зможуть, але якесь теж буде попадання важливе по імператору, я наскільки розумію, якийсь важливий енергетичний об'єкт для Одещини, там все-таки попадання буде. Дуже, дуже хороший захист в Одещині в сторону моря, там багато що збивається саме в море, і це море рятує одеситів. В цьому хороша новина, погано, що все-таки попадання буде.
Еще хочу спросить, вот только что Гиркин написал, что Украина может ударить по Москве. Знаючи Гіркіна, що це ще той провокатор, чи дійсно Україна може влупити по Москві?
Я якраз підтримую ідею Гіркіна,
Класна ідея, правда?
тому що це я говорила вже, ця інформація приходила ще за 2 місяці до цього, що по Москві буде летіти бавовна. Не знаю, чи тут Україна прийме, знову, може, це карма буде діяти, але те, що там якось буде весело, і при тому це по якомусь об'єкту максимально важливому для росіян. Це буде щось на кшталт події, яка розлетиться на весь світ, а з іншої сторони події, яка заставить повісити носа тих, хто вважає, що вони незламні, там неубиваємі, знаєте, як наш Кощей Путін. Він думає, що я яйце своє з голкою заховав і ніколи його туди ніхто не долізе, но я, наскільки розумію, ЗСУ долізе.
Пані Людмила, давайте наступного разу ми подивимося, куди може прилетіти. Це буде Останкінська телевежа, це буде Червона площа, чи це буде якийсь військовий об'єкт. А ви, шановні глядачі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, куди треба вальнути в першу чергу? Це має бути Останкінська вежа, щоб покінчити з пропагандою раз і назавжди. Це має бути Кремль і Червона площа. Це може бути Лефортово, де дуже багато, дуже багато цікавого відбувається. Або це може бути якийсь військовий об'єкт. Куди б особисто шмальнули ви? Бо це питання я колись задавала росіянам, які виступили проти Росії на боку України. Вони сказали, що лупити треба скрізь. Шановні глядачі, я дякую за те, що ви були сьогодні в ефірі. Пані Людмила, я вам дуже дякую. І я хочу ще раз закликати наших глядачів. По-перше, тисніть дзвіночок, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайку пані Людмилі за те, що вона зробила такий огляд. І перш за все, коли ви сідаєте за різдвяний стіл, будь ласка, згадайте у своїй молитві тих, завдяки кому ми можемо жити і просинатися. Помоліться за них, підтримайте, зробіть якусь гарну справу, подаруйте якомусь пенсіонеру смаколики, щоб він за вечерею вас згадав. Робіть добро, допомагайте один одному, робіть подарунки рідним і близьким настільки, наскільки ви можете їх робити, і даруйте своє тепло і підтримку в першу чергу. І донатьте ЗСУ. Бо якщо ми хочемо, щоб Москва спалала, У вогні ми маємо об'єднатися і разом гарненько вдарити по ворогу. Тільки так ми зможемо перемогти. Все буде Україна! Вітаю вас з Днем Святого Миколая. До нових зустрічей!